Моя шкіряночка дуже любить подорожувати. Чомусь мене з собою ніколи не бере, жлобіха. Говорить, що мені білет треба куплять і в готелях з тваринами не селять. Але ж я знаю, що то все відмазки, і вона лишає мене вдома лише для того, аби я тут слідкував за порядком. Бо знає, що без мене в цій квартирі все нафіг розвалиться і настане повний піпець. Але я завжди допомагаю їй збирати чемодан. Ну, шерсть свою лишу. Один раз взагалі в валізу насцяв, аби вона по інших котах там не шлялася і вони її не клеїли. А то ще припре в хату якесь недорозуміння блохасте. Я ж знаю, як легко їй надавити на жалість. Вона у мене дівушка самостійна і любить їздити в подорожі сама. Ото купила собі білет, куди захотіла, і поїхала, коли схотіла. Оце, знаєте, сама собі начальник. Схотіла в Туреччину – не поїхала, схотіла до Єгипту – не полетіла, чи ще кудись. Але іноді все ж таки їздить і говорить, що це круто – їздити одній. Свобода, не треба нікого чекати. Бо коли їде компанія, то, по-перше, спробуй усіх збери, то один не може, то другому дорого, то третьому якась холєра в сраку вступила і він не їде в останній момент. А навіть якщо усіх збереш, як бракований конструктор Лего, то це починається. Один хропе до обіду в готелі, що хочеться вже подушку його придушить, другий ніяк не може накуритися, а вона сидить його чекає, як дура. Ще один хоче тільки в ресторанах їсти, але платить за те не хоче. А ще такі кадри є, які думають лише про дві речі в подорожах. Як би випити більше пива і де потім шукати туалет. І вся компанія замість того, щоб ходити і дивитися на архітектуру Львова, стоїть у черзі і дивиться на архітектуру громадського туалета і вдихає його прекрасні аромати. А хтось взагалі їжу бере з собою, коли їде на вихідні з Одеси до Львова. І навіть якщо на вулиці жара плюс тридцять, і в готелі нема холодильника, то ту ковбасу чи то сало треба ж доїсти, за нього ж гроші плочені. А потім знов-таки бігати і шукати туалет. Коротше, підібрати адекватну компанію для поїздок – той ще квест. Якось була вона у Харкові ще до повномасштабного вторгнення. І дуже вразив її харківський метрополітен. Метро там велике, майже як у Києві. Було це в часи коронавірусу, коли карта України міняла свої кольори. То червона зона, то жовта, то зелена. І треба було втрапити так, щоб Харків ж не почервонів, тому що в червоній зоні ніфіга ж не працює. Ні готелі, ні кафешки, ні музеї, ні ото метро. Моїй шкіряночці пощастило, тому що метро було відкрито, але було якесь безлюдне. Чи того, що було літо, і всі студенти роз'їхалися на канікули, чи через той карантин.
Іде вона по тому порожньому тунелю, і якось так їй страшно стало, як у фільмі жахів. Нікого нема кругом. Стрьомно. Нагулялася вона, значить, по місту, і час уже їхати в готель. А їхати їй одну станцію недалеко. Проїзд коштував вісім гривень. Ну вона ж у мене, як завжди, всі гроші вже просрала, лише вісім гривень лишилося на метро. Купує вона, значить, той жетон, і оце ж оператор врубає свої дві комфорки і знімає, блін, як вона проходить через турнікет, щоб вже ж показати людям, як харківське метро працює. Мамкін блогер, блін, ой. А то типа люди не знають, в яку дирку жетончик кидать. І поки ото вона знімала і тупила, отой турнікет взяв і закрився в неї перед носом. Бо треба одразу через нього проходить, як кинув жетон, а не стоять тупить і знімать по сто років. Ну, коротше, просрала моя маманчик останні вісім гривень. І що робить? Вийшла з метро і пішла пішки в готель. Ну, добре, що лише одна станція. І ось так випадково натрапила на красивий парк і міст закоханих. І дуже добре прогулялася. І відео не знімала, звичайно. А ще якось було, що їхала в Київ. Поїзд Одеса-Київ був нічний. Заходить у вагон, сідає, і тут приходить тітка під сто п'ятдесят кіл і починає стелити постіль на ніжній полці. А кожана дивиться і не може роздуплитися, що за нафіг відбувається, бо це ж її полка. Питає у тьоті. А тьотя така: "Ой, а у мене двадцять друге місце, це хіба не двадцять друге нижнє?" "Ні, — говорить моя кожана, — це двадцять перше. Ваше місце зверху". Тьотка включила дуру і така каже: "Ой, а я вже свою постіль постелила. Може, давайте ви ляжете зверху, а я знизу, як я вже постелила". Тьотя моя кожана такі хитрі манси знала ще й у п'ять років. Вона ж в Одесі живе, на таке не купиться. "Ні, — говорить, — я не буду мінятися. Я спеціально собі це місце купляла за два тижні, тому що не люблю верхні полиці. Давайте, — каже, — я вам покажу сайт, на якому можна бронювати всі місця зарані, які вам треба". А та тітка як відкрила на мою кожану свій чорний рот: "Та ви така молодьож невихована, та ніякого уваження до старших, та ти молода й потерпиш, та бла-бла-бла". Відкрила рот, що аж засмерділо у вагоні, і провідниця прибігла на той кіпіш і спитала, чиї носки воняють. А кожана така внаглу лягла на свою полку, що тьотя їй застелила, всунула навушники у вуха і відвернулася. Ібо нефіг дуру включать і оці маніпуляції про молодьож. Самі ведуть себе як свині, а потім жаліються, що молодь старших не поважає. Нижні полиці – це, звичайно, добре, але є в них і мінус. Їхала моя кожанка якось поїздом Одеса-Чернівці до Івано-Франківська. На лижний курорт її, бач, замандюрилася в середині липня.
Була вона не сама, а з подружкою. У них із подружкою нижні полки, все по провіреній схемі. А зверху їхали два чувака, чи то в Польщу їхали на роботу, чи щось таке. І добре такі чуваки. Вони з маманчиком і з її подружкою познайомилися, почали общатися, купили їм кофе. А потім як пішли кудись з тим друганом по поїзду і вернулися десь в четвертій ранку, веселі та п'яні. Заліз один з них на другу полицю, а знизу кожана спить. Ну, тобто вона вже не спить, якось їй тривожно стало. Думає, аби те п'яне чудо зверху на неї не звалилося або не наригало, як наврочило. Щось почала з верхньої полиці якась рідина капать. Моя кожана в шоці, вже в куток забилася, який там сон, так і промучилася аж до ранку. Шкодувала, що парасолька дома залишилась. А на ранок ці хлопці роздуплилися і принесли дівчатам кофе, як ні в чому не бувало. Як, питають дівчата, що мама вночі спать не заважали? А то я всю ніч пив. Спочатку пив у вагоні-ресторані, а потім водичку вже на полиці, а то сушняк був звірський. А то точно була водичка, питає кожана. Ну, всі посміялися, бо ті чуваки допомогли дівчатам злізти з поїзда у Франківську і пояснили, на який автобус сідать до Яремчі. І пішли всі своєю дорогою. А кожана моя і досі вмовляє себе, що то була просто водичка.